Усім привіт-привіт! З вами знову Ледача, і сьогодні буде остання серія проходження за Рагнвальдера, тому що ми з вами вже дуже близько до цілі, до фіналу. Рагнвальдер отримає те, заради чого спускався у підземелля. Вперед, друзі, вперед до перемоги! Ну що, пішли тепер доб'ємо Франсуа і підемо всі інші справи з вами робити. Ну, мабуть, доб'ю Франсуа, потім піду м, відчиню загадку у руїнах, а потім доб'ю залізного лицаря. Як його там, залізний Шекспір. Як вам така ідея подобається? Франсуа, Франсуа. Це мені ще треба... Ага, переміститися і побитися. Так, там справа нормально. Побитися з големом. Ось що я хотіла сказати. А ну йди сюди. Будемо з тобою битись. Давай. Бідний голем сотні років тут з глузду їхав. Треба його від страждань врятувати. А ти по голові вирішив бити. Ну ти оригінал, оригінальну думку вирішив зробити так, що доведеться тепер лікувати цих дурнів. Ага. А, ви вирішили просто його хедшотом вбити, які молодці. Це цікава тактика у моїх скелетів сьогодні. Мені треба смолоскип. Пішли. Вогонь неактивний зараз, тому просто побігли вниз. Ну, рухайся. Це він сам зупинився, це я не переставала. Кнопку тримати, розрізати. Все, це був останній орган, прекрасно. Це гарно. Десь тут контейнери ще були. Ага, вибуховий флакон. Щаслива монетка ще одна повернули, смолоскип, маленький ключик. Ми хоч раз один маленький ключик застосовували, чи ми просто забули про нього? Мені здається, забули.
Ну, поїхали. Це тут ходити по цих храмах золотих постійно, туди-сюди, туди-сюди. Ми вийшли, тепер застосовуємо куб глибин. Точніше, пхаємо куб глибин у алтар глибин. Відчиняємо двері. З Франсуа, як ми, ми знаємо вже, як вчинити з ним. Давай. Ага. Це у мене така підстраховка. Я ж вам кажу, я не хочу все споплюжити одним недолугим рухом. Бо це у цій грі абсолютно таки можливо. Там іще одна зала чи ні? А, ще одна. Все. Більше тут вогню ніде нема, але що? Правильно, є Франсуа. Що, капусту тобі? Молодець, не голодний тепер. А чого я не скористалася пляшкою? Ах, самовпевнена стала. Пам'ятаємо, перше, що треба зробити, це з ним поспілкуватися. А вони вирішили по ногах бити. Так, час подохнути. Ага. Ти ніщо, я все, бла-бла-бла, та ти маріонетка, ну. Як ти мало знаєш? Що? А-а! Тупоче тут ногами своїми, як дитина. Я не відповіла і не відповім. Я була б вдячна, якби ви все ж таки влучили не в тіло, а в руки. Я можу ще один хід зробити? Я думаю, що можу. Давайте хоча б руку йому відріжемо. Ага. Так, давайте ще раз з ним поспілкуємося, про всяк випадок.
Розмовляємо з ним. Бла-бла-бла. Він сміється, регоче, веселиться. Ми кажемо йому, що він лох, як він мало знає і так далі. Коротше, робимо себе з себе умних таких, розумних. Робимо вигляд, що ми тут найкрутіші. Я думаю, що Рагнвальдер, він може бути найкрутішим. Щось у мене таке враження, що у катани критичний удар е, сильніший, ніж у цього списа. А, він все ще чекає. Ну, чекай, чекай, давайте ще раз поспілкуємося про всяк випадок. А, у нього вже нема ні рук, ні ніг, нащо я з ним спілкуюся? Ну, добре. Я зрозуміла. Ну, про всяк випадок, може він ще потупить. А ми якраз йому в голову будемо бити. Давай. От хоч один скелет розумний. А, у тебе додатковий хід, і ти промазав Моргенштерном своїм. Ну, у нього здоров'я скінчиться чи як? О, скінчилося. Він так і не дізнався відповіді на своє питання. Прекрасно. Франсуа у нас є. Давайте займатися, як я і обіцяла, загадкою у руїнах. Ой, не гори вогонь тільки. У мене під ногами особливо. Бо ти мене лякаєш. Ага. Ще пару таких пасток. Ах. З однієї сторони, ці штучні боги, жаль їх трошечки, тому що вони застрягли, вони застрягли назавжди у тому стані. Ага, а ми можемо прямо отак от повернутися у руїни? Чи там є вихід? Нічого не лишилося. Червоні трави. Угу. Ну, давайте отак пошукаємо просто заради приколу. Все, тепер ідемо вниз.
Там десь бібліотека ще має бути. Отут. Якщо це має взагалі хоч якийсь сенс для нас зараз. Ну, може тут щось іще випати, випасти. Цікаве. Ось, будь ласка. А тут нічого. Ну, давайте почитаємо вже. М-м, книга забутих спогадів, наприклад. І там був якийсь сувій темних мистецтв, чи щось таке. Де він там? Це порожній. А, сувій магів. Пішли. Так, е, треба зробити смолоскипів іще. А, і можна суміш. Суміш трав поробити. Як у нас зі здоров'ям? Зі здоров'ям все, в принципі, гаразд. Ага. І ми можемо одразу піти от сюди. Ану, рухайся давай. Це не та загадка, не з неї треба починати. А от з цієї простенької сюди, вгору і ліворуч. Прекрасно, наступна пішла. Вгору, ліворуч і вниз. Добре, поїсти було б непогано. Поїсти і елю випити. А давай капусту ще. Тут продовжуємо. Так, цю праворуч, цю вгору. Правильно ж? Продовжуємо. А, стоп, не туди. Отак. Ага. Отак. Отак. І отак. Ну, рухай її. І останню нарешті. Сюди. Ну, поки вона рухається, я не можу рухатись. І пішли. Ага, тут у нас Алмер стоїть. Стоп, я знову не туди йду, як завжди.
У мене смолоскип гасне, це не дуже добрий знак. Що ми тут можемо знайти взагалі? Це ми вже знаємо. Я не знаю чого, але у цьому підземеллі я якось нервую теж. Прямо як перед чамберою. Так, нам сюди чи не сюди? А, ні, нам треба в минуле. Все, я згадала, нам треба в минуле повернутись. Що ж я таке роблю? Ага. Тут десь має бути маяк глибин внизу, так? Отут. Саме тут. Перо. Ага, і ще сундук. Прекрасний мій сундук. А як підійти до тебе? Ага, відчиняємо. Тут у нас ворог. Класика жанру. Ну, невже ми не можемо прибити одного якогось зомбі галімого? Ну, я не вірю. Та ні, можемо. Все ми можемо. Ага. І пішли далі. Там ще один зомбі, ну дійсно. Чого б ні. Але ж він встигне стовідсотково мене вдарити. Дійсно. Чого б ні. Інфекція зомбі передається від зомбі. Кайф. А чого я так зробила? Хто його знає. Знову лікуватися, прокляття.
Я тільки сподіваюся... Ой, ні! Тільки сподіваюся, що інфекція не передається. Та опіум вже. Обережненько. Не настільки. Вниз. Та я не хочу туди заходити. Пішли геть звідси. Побігли навіть. Знову вже нічого не бачу, слухайте. Ну що за життя? Треба було, мабуть, по кінцівках бити. Ну, дійсно. Та ну не чіпай мого зомбі, як тобі не соромно. Ти що робиш? Фу-фу-фу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давайте отак зробимо. Ага. Я тебе зрозуміла, гра. Хух. Все, повертаємось. Ну куди? Окей, давайте бити по руці. А по голові ніхто не вдарив, звісно ж. Ну добре, це вже не так і важливо. Я вже цих підземель боюся. Підстрибую тут на місці. Ми повернулися з вами і... Це вежа у минулому, здається, так? Потрібна нам. Ну, не вежа, перед вежею дірка там є. Десь тут.
Я втечу, я втечу, я втечу. Я втекла. А, ну, давайте вже полікуємось. Я ж хотіла поїсти. У мене є салямі. М-м-м. Смачненько. Так, нам сюди приємно, що я пам'ятаю такі місця. Масло і шматочок тканини. Так, стрибнути. Цікаво, що нам гра ще вибір дає, стрибати чи ні. Знаючи її, можна було б автоматично зробити стрибок. Але, мабуть, це навіть для цієї гри занадто. Сувої. Не думаю, так, вони вже дуже, дуже старі. Навіть сенсу немає. Ну, п'ять срібних монет, щит павука, п'ять огнив. Окей, пусто. А отут обережно. Паскуда йде в іншу сторону. Фух. Ну що, давайте і гуля погодуємо. І в атаку. Не перейшов. На жаль, твій господар. Б'ємо його по руці, мабуть. Скелет теж так само подумав, як і я, але він, на відміну від мене, не промазав. М-м-м. Предмет. Давайте синій флакон на скелета кинем. Ага. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Так, тоді добре. Ні, не такий флакон. Давайте еліксир тіла на нього кинем. Бо мені не подобаються такі приколи. Ай! Я думаю, що я можу по цій руці вдарити.
Так, вбили руку, прекрасно. Вбили ногу. Вони наполягають, щоб били по ногах. Ну давайте, добре, так і зробимо. Іноді ці скелети знають краще, як робити. А тепер в тіло. Ну, в тіло так в тіло. А тепер по голові. Самі не знають, що вони хочуть. Так, беремо каміння душ, застосовуємо. Лікуємося, бо можуть бути неприємності в нас. Еге ж. Так, де? Де Ель? Є. Смолоскип і поїхали. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти що робиш, ледача? Здуріла? Почала просто панічно всі кнопки підряд нажимати. Це що таке? Не треба так робити. Червоний флакон, зелений флакон. А ти тут... А вибуховий флакон тут стояв був. Дивно як. Це ми де? На вихід прийшли. Так, а ну зачекайте на хвилиночку. Так, все правильно. Ідемо у вежу безкінечності і звідти е, телепорт. Е, телепорт куди? На вхід. Телепорт на вхід. Ми ж можемо так туди потрапити, я думаю. Еге ж. Ну, з цим доведеться побитися, бо він на проході стояв. Ага, все, перемогли. Тепер підіймаємося, тікаємо від цього придурка. Так. Ага. Ось він, багряний портал, ми на вхід. І нам треба, знаєте, як зробити? Нам треба піти душу отого чортика забрати. Душу метелика.
Ось вона тут має лежати. Підіймаємо. І давайте підемо, вб'ємо залізного Шекспіра. Як краще всього, мабуть, отак через колодязь. А потім піднятися сюди. Що у мене? У мене все гаразд. Тут охоронець, будемо обережні. Де він ходить тепер? Невідомо. Ага, ось він. Привіт. А, ну що, давайте спробуємо. А, ми не можемо таке. Тоді атаку в руку давайте. Ні, в ногу краще. Мінус нога. Ти промазав? О! А так можна було? М- Вони мене дивують, чесно вам скажу. Все, ми з вами досягли всього, чого тільки можливо. І тепер робимо звідси ноги. Та-тарі-тара-тарам. Робимо ноги. Знаєте що, давайте через підземелля я піду. Мені так більше подобається ця ідея. Ага. І мені здається, що я так напорюся на всіх медуз, яких я пропустила. Бо це ж я. Все, тікаємо. Ну і що, що смолоскип затух? Ми і так вийдемо, я думаю.
Ой, ворони. І все, ми покидаємо це підземелля, друзі. Уху! Ми цього досягли! Фух, ми це зробили. Ми це зробили разом. Все, щастя, щастя мене переповнює. Все, читайте, читайте. Ми знищили все зло. Ну, не все зло, все зло у цьому підземеллі. Молодець Рагнвальдр. І тепер... А, тепер ми вирішили бути мисливцем на монстрів, знищувати все зло на цій землі. Бог ультранасильства! Є! Ну що ж, святкуємо, друзі, це тотальний тріумф для нашого варвара. А всім вам, хто мене підтримував, хто дивився це відео, я дуже вдячна. Без вас це було б неможливо. З вами була Ледача з каналу GameplayUa. Якщо вам сподобалося, неодмінно ставимо вподобайку, залишаємо коментарі та підписуємося. До нової зустрічі, друзі!